Цьогорічний конкурс педагогічного визнання «Lozova Education Prime» завершується. Його результати оголошують сьогодні, 2 травня. Кожен з фіналістів перемагає в різних номінаціях. Керівники Лозівської громади передають педагогам квіти та подарунки.
Ви завжди перші. Перші навчаєте, перші повчаєте, допомагаєте і, саме головне, даєте перші надію на майбутнє нашим дітям.
Головну перемогу у конкурсі здобуває вихователька 13-го дитсадка Марина Спічак. Для педагогині це стало справжньою несподіванкою.
Дуже вдячна організаторам проєкту, що вони створили такий чудовий, неймовірно класний, масштабний проєкт для визнання педагогів. Що я стала переможницею цього проєкту. Мені до сих пір не віриться, я дуже щаслива. Я здобула незвичайний і дуже безцінний досвід. І я всім бажаю, щоб брали участь у цьому незвичайно крутому проєкті і перемагали.
Проєкт «Lozova Education Prime» у Лозівській громаді відбувся вперше. Він пройшов у три тури. З понад сотні учасників у фіналі за перемогу боролися шестеро педагогів Лозівської громади. Він відбувся у середині квітня в дитячому таборі Буковеля «Ван Кемп».
Доброго вечора, ми з України.
Фіналістка проєкту, вчителька 4-го ліцею Світлана Падалка, перемагає в номінації «STEM-педагог». Конкурс дозволив їй прокачати власну педагогічну майстерність та довів, що вчителька лишається в тонусі.
Найбільше запам'яталося проведення квізу. Він був україномовного спрямування, історичного спрямування, такого патріотичного, де ми дійсно могли проявити себе як команду. І все це нам давало можливість вийти вперед.
Всі заходи були цікавими, пізнавальними, інтегрованими і давали можливість кожному з нас брати участь у них. І, відповідно, це робили і члени журі, робила команда.
Не менш ніж конкурс, лозівчан вразила краса українських Карпат. Причому настільки, що це, кажуть, надихнуло працювати там наповну.
В перший день, коли ми приїхали, пішов величезний снігопад, тому ми приїхали з такої весни, приїхали прямо в сувору зиму зі снігопадами, з сугробами. І якраз ми побачили на власні очі цю казкову атмосферу в Карпатах, неймовірної краси гори.
З вікна нашого готелю була видна гойдалка. І вона була так високо, і я розумію, що я повинна туди піти. Я це зробила, і коли я там була одна, от надихаєшся цією тишею, в тебе якісь нові ідеї.
Освітяни дякують усім за можливість проведення конкурсу, особливо нашим захисникам. Хвилиною мовчання лозівчани вшановують пам'ять загиблих.
Я хочу подякувати від себе особисто, від організаційного нашого комітету, від кожного члена журі за вашу таку активність, за вашу ініціативу і за те, що ви взяли на себе місію презентувати свої заклади освіти і на більш високому рівні презентувати нашу освітянську громаду і доповісти, що ви дійсно фахівці своєї справи.
Маємо сподівання на те, що цей проект матиме продовження. Наступного року ми будемо чекати ще більше учасників.
Я насамперед хочу подякувати організаторам конкурсу за ці емоційні гойдалки, які ми пройшли.
Люблю Лозову і люблю Україну.
Фіналістів також вітають їхні керівники. Організатори ж проєкту обіцяють, що на цьому сюрпризи не закінчуються. Конкурсантів планують дивувати і восени до Дня працівників освіти.